Всім привіт, дорогі леви! Мене звати Вікторія, ви на каналі Чародійка. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. І це ваш таропрогноз на червень місяць. Уже прийшло літо, я вас вітаю з першим місяцем літа. Я бажаю вам, нехай воно пройде прекрасно, відпочиньте цього літа і запам'ятайте саме найпрекрасніші моменти. Ну що ж, давайте починати. У мене, як завжди, 6 колод, 5 таро і 1 оракул. І давайте дивитися лева, що вас чекає вже в червні місяці. Так. Карта для лева на червень 2023-го. 7 жезлів вам випадає. Будете ви відстоювати свої позиції, або ви будете тут протистояти комусь, можливо, так? Ну, дивіться, можливо, на вас навалиться дуже багато якихось справ, і вам потрібно буде вирішувати все і одразу. Або ж тут вам потрібно буде саме стояти на своїй думці. Хтось, можливо, вас буде переговорювати, але те, що ви собі вирішили, ви будете стояти все одно на своєму, ви будете добиватися свого, не зважаючи взагалі на всіх інших, що вони там вам говорять. Єдине, що це може застати вас трошки так врозплох, тому що все-таки у нас тут земля нерівна і дві різні пари у нас взуття на чоловіці, на діті. Так що ви тут можете бути трішки не готові, тому готуйтеся взагалі енергетично, готуйтеся емоційно до того, що вам потрібно буде відстоювати себе. Окей. Карта для лева на червень 23-го. Карта Сонце! Це ваша карта. Вами покровительствує Сонце. Це карта, коли ми в центрі уваги. Це найпрекрасніша карта, в неї майже немає негативного значення, це старший аркан. Єдине, що тут от негативне, не зазнавайтеся, не будьте егоїстами. А у всьому іншому ви тут отримаєте перемогу, ви будете в центрі уваги, вас буде чути, вас буде видно, виходіть в люди, можете починати будь-які справи, але ми починаємо всі справи до 20 числа, тому що потім у нас Венера стає, вона починає розвертатися і потрошки-потрошки готуватися йти в ретроградний рух. А Венера дуже-дуже важлива, щоб заключати з кимось контракти, щоб домовлятися, щоб відкривати щось нове. Отут по сонцю ви можете також отримати гроші якісь великі, виграш ви можете тут отримувати, або вам прийде якась дуже приємна звістка. Це також може бути звістка про дітей. Тут у вас можуть діти програтися, або якась дорога у вас ще може статися. Ви можете поїхати кудись, відпочивати, на відпочинок ви можете, наприклад, поїхати.
Так, може ви тут будете з кимось боротися, що ви <laughs> хочете поїхати кудись на відпочинок, ви будете відстоювати, ні, ми їдемо ось туди. Так, карта для Лева на червень 23-го. І наступна карта, старший аркан, карта Шут випадає. Шут у нас говорить про новий початок, про коли ми відмовляємося від всього старого, ми готові ризикувати. От ви можете ризикувати в цьому місяці, у вас будуть можливості, так? Ви будете йти кудись, може починаєте якусь справу, в якій ви ще зовсім нічого не розумієте, і тут вас хтось буде відмовляти, щоб ви цього не починали, ви скажете, ні, все одно я це хочу робити. Йдіть спокійно, це нульова карта, це найперше, це початок шляху, який говорить нам, що нам потрібно скинути з себе все, все зайве і рухатися в новий путь, в нову дорогу зовсім чистими, майже нічого з собою не взявши. Ну, вам тут можуть також допомагати. Хтось або будуть вас зупиняти, або ж вам будуть навпаки, ця собачка, це вам друзі тут будуть, можливо, допомагати. І це також карта дітей. У вас тут можуть програтися діти. І карта дітей, якщо це діти, то за ними потрібно буде дивитися. Це карта безвідповідальності, це карта неочікуваностей. Тому у вас тут можуть програтися навіть якісь неочікувані ситуації, з якими вам прийдеться справлятися в цьому місяці. Наступна колода. Карта для Лева. На червень місяць 23-го. О. Карта закохані, старший аркан. Знову старший аркан. Дуже багато у вас старших арканів. Карта закохані – це про контракти. Ви можете підписати з кимось контракт, ви можете домовитися з кимось нарешті, ви можете провести цей місяць удвох з кимось, або ви тут можете продавати свій дім, наприклад. Якщо ви будете щось продавати, то вам потрібно буде ще третя людина, тому що карта закохані, вона означає загалом заказчика, получателя, а всередині має бути ще хтось, хто передає, хто, допустим, там надає послугу, або це може бути ріелтор, або це може бути якийсь адвокат, у вас тут може бути, може ви вирішили почати нове життя і розвестися, або почати нове життя і навпаки тут вийти заміж, або женитися. Карта закохані, ви можете зустріти своє кохання, ви можете зустріти правильну людину, або навіть в партнерстві, в бізнесі. Карта дуже-дуже позитивна. Якщо закінчуються якісь справи, вони закінчаться у вашу користь.
Так, карта для Лева на червень 23-го. Двійка жезлів. Знову два. Знову ви тут щось міняєте, ви йдете в нову дорогу, все-таки ви будете тут ризикувати. Так? Двійка жезлів, коли нам вже набридло те, що ми маємо, ми хочемо нового, ми хочемо більшого, ми готові до цього більшого, ми готові тут заключати контракти, змінювати роботу, переїжджати, їхати навіть кудись на відпочинок в нове місце, до чого ми раніше були не готові, де ми раніше ще ніколи не були і ніколи б собі такого не подумали, що я туди можу попасти. Тут у вас випаде така нагода, дуже-дуже хороша, коли ми саме отримуємо, або, можливо, у вас буде два бізнеса, ви будете, або два доходи у вас буде, якісь дві справи, за які ви будете, одна, яка у вас вже є, яку ви ще будете утримувати, і нова, яку ви будете починати більш масштабну. У вас все вийде. Дев'ятка пентаклів випадає. Дев'ятка монет – це коли ми дуже багато чого досягли. Ми можемо цим похвалитися. Це урожай, це достаток, коли ми собою задоволені. Ми, бачите, ви собі тут побудували цю дорогу. Це хороший заробіток. Ви можете отримати дуже хороші гроші за це. Ви можете вкласти ці гроші і потім отримати ще більше. Дев'ятка пентаклів – це також про... Це може бути карта утримання. Вас може хтось почати вам допомагати і утримувати. Можливо, ви тут вийдете заміж, і ваш чоловік буде вас утримувати, буде надавати вам гроші, ваше життя стане набагато легшим. Ця карта, вона інколи показує золоту клітку. Таку, знаєте, для дівчат, коли ми, в принципі, нас все устраює, ми собі добре живемо, але все ж таки я би тут вам радила також чимось займатися, тому що, бачите, у нас тут оцей орел є, але летіти далеко він не може. Тут треба все-таки для тих, кому подобається свобода, якось свою спину прикривати. Ну, карти дуже класні, у вас позитивні. Далі. Так. Карта на червень для Лева. Верховний жрець. Ще один старший аркан. Верховний жрець – це карта традицій. Можливо, ви будете, це знову ж таки, заміжжя може у вас тут бути, традиційно, так як заведено. Це може бути це карта наших цінностей, наших понять, як нас навчили, що для нас є традиція. Можливо, ви будете тут святкувати щось, що ви традиційно святкуєте там кожного року. Або ви будете тут Віддавати почесті своєму роду також можливо. Карта Верховний Жрець – це людина, до якої звертаються за допомогою, за порадою. Він може вас навчити, ця людина. Загалом вона старша, і ця людина може дати вам дуже хорошу пораду. Це може бути наш вчитель, або ви почнете вчити, або ви підете і вас будуть вчити. Ну, тут це у нас знання, це істина і традиції. Ну, давайте ще подивимося. Карта для Лева на червень. Двійка мечей вам випадає. Ну, двійка мечей – це щось у нас, чого ми не хочемо бачити, можливо, так? Від чогось ми відмовляємося. Ви тут можете відмовлятися від чогось, бачите? Але якщо ви відмовитеся, це щось перейде на плечі іншої людини, і їй потрібно буде з цим справлятися. Перекладаємо відповідальність. Тут, можливо, вам захочеться перекласти цю відповідальність. Ну, дивіться, тут дивіться вже по ситуації. Якщо ви можете собі це дозволити, якщо для вас це є правильним, якщо ви вважаєте це правильним, тоді ви можете відмовлятися від чогось, що вам не належить, або ж що ви вважаєте неправильним. А якщо це все-таки ваше, то і ви сумніваєтеся, то ні, тут вам потрібно якраз нести за це відповідальність і відповідати за свої вчинки. Можливо, тут вам прийде, знаєте, якийсь не то карма, ні то якийсь бумеранг вам прилетить, щось, якась справа дуже серйозна, що ви колись десь щось зробили, а зараз вам прийдуть результати. І ви скажете: ні, я цього не хотів. Але насправді ви цього колись хотіли, і зараз вам прийдеться за це відповідати. І ще одна карта для Лева на червень 23-го. О, дев'ятка кубків. Була у нас дев'ятка пентаклів, а зараз у нас дев'ятка кубків. Це, знову ж таки, виходьте в світло, показуйте себе, показуйте, чого ви достигли, хваліться. Ви дуже любите хвалитися. Отут можете спокійно хвалитися, можете показувати, який у вас великий достаток, що ви маєте, що ви заслужили тут. Не потрібно, отут якраз не потрібно від цього ховатися, не потрібно відмовлятися, так? А потрібно навпаки показувати всьому світу і бути в центрі уваги. Також хтось може замітити вас, хтось може побачити завдяки оцим вашим заслугам, всьому тому, що ви заробили, ви можете отримати тут ще більше і дуже класні взагалі бенефіти. Дев'ятка кубків у нас це завжди такий, знаєте, достаток, це завжди багато, це завжди, коли я собою дуже-дуже задоволений. Ну і дев'ятка пентаклів також у нас тут тільки що була, це також я собою дуже задоволений.
Так, може ви будете чимось так хвастатися навіть, знаєте, будете комусь показувати. От дивіться, що в мене є. От у мене тут якийсь приз, якась нова справа, або щось, якийсь предмет ви собі купите, не знаю, машину нову купите і будете нею хвастатися. Так. Карта для Лева на червень 2023-го. І це карта Рицаря Пентаклів. Рицар Пентаклів – це дуже така стабільний рух, правильний стабільний рух. З грошима у вас тут все буде дуже добре, все буде стабільно. Можливо, ви тут будете комусь віддавати свої гроші, або вам тут хтось буде приносити гроші. Це, знаєте, це карта такої закономірності. Це коли це щось стабільне, що ми постійно ці гроші віддаємо, або ми їх постійно отримуємо. Якщо це стосується якихось справ, то рицар Пентаклів, він дає рух, але рух дуже-дуже повільний, але зато він дуже стабільний, він провірений і все так, як має бути. От тут в якихось справах, можливо, не потрібно спішити, а потрібно залишити все, нехай йде так, як воно йде. Так. Карта для Лева на червень. Десятка пентаклів. У вас дуже багато карт, які показують нам на гроші, на зміни. У нас була дев'ятка, тепер у нас десятка. Десятка – це виграш, ви можете виграти в лотерею, вам може приз якийсь дістатися, або ну, десятка пентаклів – це максимальна вартість чогось. Може, ви тут купите собі щось дуже дороге, але ви будете дуже цим задоволені. Гроші у вас будуть, так? Можливо, ці гроші – це саме на транспорт ви гроші будете тратити, так? На те, на чому ви будете рухатися, і ви будете потім ще цим хвастатися. Десятка пентаклів – це підтримка сім'ї нашої. Це коли наша сім'я нас підтримує, коли ми себе дуже добре відчуваємо. Ви можете завести сім'ю, у вас може з'явитися сім'я, народитися, можливо, дитина, так, новий член сім'ї у вас тут може бути. Карта дуже-дуже позитивна і всі будуть дуже раді. Так, карта для Лева на червень.
І ще один рицар. Це вже рицар кубків. І це, знову ж таки, це знову рух. У вас знову буде, все буде рухатися. Кубки – це у нас вода, і рухатися все буде, так, знаєте, за течією, так як має, так як воно мало би бути. Рицар кубків – це подарунки. Ви знову ж таки, у вас тут дуже багато якихось подарунків, що вам приходять, або ви їх будете дарувати, ці подарунки. І рицар пентаклів, ой, рицар кубків для дівчат іще може значити, що у вас з'явиться якийсь тут кавалер, але дуже добре перевіряйте його на слова. Він може робити гарні жести, дуже гарно говорити, але не діяти. От тут тоді потрібно провіряти його саме провіряти його на рицаря пентаклів, це дії, це те, що ми можемо потрогати, матеріальне. Отут з цим будьте обережні. І це може бути дитина, також прийде дитина, якісь емоції до вас прийдуть, так? Діти нам дарують емоції дуже щирі, хороші. Це карта також достатку, справи будуть рухатися. Ну, дуже у вас тут два рицаря, і всередині ця десятка пентаклів, ми тут маємо два рицарі, які розходяться в різні сторони. Це, можливо, буде якісь два різні чоловіка, які будуть там ваш брат і ваш тато, які будуть рухатися в різні сторони, але вони обидва будуть приносити вам якісь ресурси, можливо. Або ви будете давати їм ресурси для чогось. Окей, наступна колода. Так, карта для Лева на червень 2023-го. Двійка жезлів. Повторяється у нас двійка жезлів, вона вже у нас була. Ось вона тут, ми маємо. Коли карта повторяється, вона хоче звернути на себе увагу, вона фокусує вашу увагу саме ось на цій деталі. І знову ж таки, двійка жезлів – це зміна чогось. Це коли нам вже мало того, що в нас є. Ми хочемо чогось більше. Це зміна статусу, це зміна квартири, переїзд, це зміна роботи у вас може бути, або зміна, можливо, навіть якоїсь вашої поведінки, зміна ваших цінностей, то, чим ви дорожили. Ви вже більше не задоволені, що у вас є та чим ви дорожили раніше, для вас це тепер мало, тепер я хочу більшого, або я змінюю якісь свої погляди, і я хочу, от ми маємо знову тут глобус, машину, я хочу подорожувати, я хочу рухатися. Це можливо, ви дійсно тут будете дуже багато рухатися з точки А в точку Б. Ви будете багато їздити, змінювати багато, от якихось два місця, які ви будете постійно змінювати. Там жити в двох місцях, літати з одної країни в іншу, або, не знаю, їздити, жити і у своїх батьків, і жити у свого там чоловіка майбутнього, хлопця, або будете їздити до жінки, до своєї майбутньої кудись, чи на роботі вас відправлять, і ви будете їздити туди назад постійно. Карта для Лева на червень. І повторюється у нас рицар кубків. Дівчатоньки, я вас вітаю. Тут явно, явно проявиться хтось із подарунками у вашу сторону. Вам це буде дуже сильно подобатися. Бачите, дивіться, тут у нас прям такий красавець з букетом троянд. Сидить з любовними письмами, з пікніком ще й. Гарний такий хлопець, який швиденько може все організувати. Тож тут зверніть увагу на тих, хто буде вам приділяти, якісь робити жести, або подарунки якісь будуть вам робити. Може, це у вас якась буде якесь свято, так? Ви будете організовувати якесь свято, і ви зустрінете там такого хлопця. І це приємні емоції. Для хлопців, якщо ви мужчина, то я би вам тут радила саме вести себе так, як рицарі кубків. Робіть гарні жести, робіть, ухажуйте за своєю дівчиною, там, або вам зустрінеться якась така гарна пані, за якою потрібно буде ще побігати, ще поїздити. Так? Може, рицар кубків, ви тут машину собі дійсно купите нову, і ви будете якось білий, там, не знаю, білий мерседес собі новий купите, будете ще й ним хвастатися направо-наліво. Так, ви тут будете на коні, однозначно. І ще одна карта. Так, карта для Лева на червень 2023.
Фортуна. Ой, краще розклад закінчити не можна. <laughs> Дуже-дуже класний у вас розклад. Карта Фортуна. Це старший аркан, карта удачі. З вами буде удача цілий місяць. Ви будете себе почувати на сьомому небі від щастя. У вас все буде виходити. Це може бути виграш дуже в лотерею якийсь, так? Це може бути навіть якийсь випадок, який вам дуже сильно підфортить. Вам дуже сильно це допоможе. Ви можете зустріти тут людину дуже важливу, в якої є зв'язки, яка зможе дарувати вам якісь, не знаю, якісь подарунки, підкидувати нові знайомства. Так? Подарунки не в плані чогось матеріального, а чогось більш такого, більш якісь зв'язі у вас можуть нові з'явитися, або якісь ідеї дуже круті вам людина буде давати. Так? І ну, удача тут буде з вами. Це також карта дороги, знову ж таки карта машини. Дуже багато у вас руху, дуже багато руху, ви багато рухаєтесь, вам треба і тут, і там, і щось закінчити, очиститися, і щось нове почати, і думати і за те, і думати за інше. Тут ви зможете все. По фортуні це коли вона розширяє. Це карта, якою покровительствує Юпітер. Юпітер у нас все розширяє, він робить більше, ширше. Вам треба робити дійсно якісь широкі жести, або ви будете отримувати тут якісь дуже хороші широкі жести ухажування від когось, поради від когось ви будете тут отримувати. В общем, ви не прогадаєте тут. Головне, знаєте, відчувати цю свою інтуїцію, так, і рухатися саме кудись в щось нове, в те, що ви змінюєте. Так, і оракул вам, Леве. Оракул для Лева на червень 2023. О, це карта сплячки і регенерації. Видно, ви настільки багато всього мусите зробити, що вам в ітогі треба буде ще й відпочивати. От тут не забувайте відпочивати, не забувайте висипатися. Вам потрібно ваші сили все-таки оновлювати. Ви не безкінечний ресурс, з якого можна черпати постійно. Може, ви тут будете настільки, знаєте, зайняті, настільки в цьому всьому закручені в цих всіх своїх справах, що просто будете приходити додому і валитися з ніг, лягати спати. От про відпочинок не забувайте. Саме під час відпочинку ви отримуєте енергію. Так. Карта для Лева на червень.
І ще одна карта – афірмація на прийняття. Так, будете ви все-таки тут якусь бурю приймати. Щось вам потрібно буде, напевно, тут, так, якщо ви будете щось очищуватися, або якісь ситуації у вас будуть такі не дуже з приємних, тут головне їх прийняти. Не потрібно, от та карта, де вона, двійка мечей, що у нас тут була, так? От ці проблеми, від яких ми відгороджуємося, ми кажемо, ні, я не буду їх вирішувати. От ні, будете ви тут їх приймати, потрібно їх приймати, потрібно їх вирішувати і якось, можливо, змиритися з ними навіть. Ну і ще одна карта для левів на червень 2023-го. Ой, говори своє бажання. Говоріть бажання, все, що з нашого рота вилазить, це все матеріальне, всі слова, які ми говоримо, всі думки, що ми думаємо, матеріалізуються. Головне правильно говорити, розуміти, так, чого ви хочете, і говорити це. Говоріть із Всесвітом, говоріть із іншими людьми, говоріть те, що ви хочете. Не те, що від вас хочуть почути, а те, що ви дійсно думаєте. Не потрібно тут скривати якось свої емоції, а навпаки, чим більше ви будете висказувати тут свою думку, нести її в люди, тим краще для вас, тому що ви тут зразу отримуєте зворотній зв'язок, і тут, бачите, на карті, дивіться, дівчина одуванчик задуває, бажання загадує. Вам потрібно загадати це бажання, проговорити його вслух. Прямо. Ой, дуже, дуже у вас класні карти, <laughs> дуже класний у вас місяць, дорогі леви. І підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, ще раз вам повторюю, буду вам дуже вдячна. Я бажаю вам розуміння, я бажаю вам сили в цьому місяці, щоб ви все, все змогли організувати. Не забувайте відпочивати, так? І дивіться також свої гороскопи на свій сонячний знак зодіаку, місячний знак зодіаку і на свій асцендент. Так ви будете краще розуміти, які енергії з вами, тому що ці три знаки, вони покровительствують нами, ну, повністю, вони найголовніші. І так ми складаємо свій такий особистий прогноз на місяць. Все, з вами була Чародійка. Побачимося в наступних відео. Па-па!